Вихідними у спорткомплексі «Зінедін» відбувся відкритий чемпіонат Ужгородського району з міні-футболу серед дорослих команд. У турнірі взяли участь дванадцять клубів, які були розділені на три групи. Відповідно, зона А – Коритняни, Кам'яниця, Вовкове, Сторожниця. Зона Б – Нижнє Солотвино, Великі Лази, Оноківці та Баранинці. Зона В – Лінці, Галоч, Невицьке, Ботфалва. До фінальної частини вийшли Баранинці, Сторожниця, Галоч, Коритняни, Великі Лази, Кам'яниця, Лінці та Невицьке. В одній четвертій фіналу Баранинці здолали Сторожницю з рахунком три нуль. Великі Лази поступились Лінцям нуль три. Галоч Кам'яниця один один. У серії пенальті перемогли футболісти Галочі, а Коритняни поступились Невицькому два три. У півфіналі баранинці з Лінцями розписали мирову. У серії одинадцятиметрових перемагають баранинці два один. Галоч Невицьке один нуль. Як підсумок, бронзовим призером стало Невицьке, здолавши у серії одинадцятиметрових Лінці з рахунком два один. А у фіналі баранинці без особливих труднощів перемогли Галоч п'ять один. Кращим воротарем турніру оргкомітет визнав футболіста баранинців Андрія Каменицького. Кращим нападником став гравець Галочі Максим Абакумов. Кращим гравцем невичанин Йосип Матовші.